Військовим бар'єром проти турецько-татарської агресії не тільки для України, а й для інших країн Європи. За висловом Карла Маркса, тоді турецьке нашестя загрожувало усьому європейському розвиткові. Кіннота у запорожців у першій половині 17 століття була менш численна від піхоти, але і її дії відзначалися військовою майстерністю. Оборони вози іноді засипалися землею і з них робили мідний вал, а поділяється на автотрофні і гетеротрофні. Тобто він безпосередньо сприймає сонячну енергію, автотрофний організм. А автотрофним організмом є тільки рослинний світ. Вже була закладена ідея державності. Січ, яка виникла за порогом, спочатку як військова опорна база козацтва, виросла теж в оригінальне. Забороняв і також брав письмове зобов'язання, що 2 роки підряд з однієї і тої ділянки степу не можна було збирати, косити сіна. І можна було б ще побратимці боротьби проти турецько-татарської агресії і проти гніту царизму, а також яїцьке, терське та інше козацтво, в якому були активні риси демократизму, а головне не було кріпацтва. Я вже не кажу про чорноморське, кубанське козацтво, задунайське, куди прибували втікачі, існував звичай надавати свої прізвища на прізвище. Як вважають вчені, прізвища стабілізуються, то на архіви, про які я вам вже казала, вони та інші документи дають можливість вивчити джерела і умови виникнення українських прізвищ. Запоріжжі багато козаків одержав молдаван, гуцул та й інших. Дуб, Зубатий, Зубенка, Насаня, Строгу, Косий і таке інше. Ну, закінчуючи, я хочу зробити такий висновок, що історична наука дуже завинила від, особливо радянської.
Зібравши 14 священників Російської православної церкви, тієї церкви, котра лінчувала козаків, котра кидала Багаття дітей козацьких, котра вішала за коси на гілля дерев українських жінок, об'єднавшись з місцевою комуністичною партією, провели якусь незрозумілу літургію на могилі Сірка. Вони віддали їм череп, і це ганебний вчинок для нашого народу. Сьогодні прибуло 144 автобуси, 6 вантажних машин, 25 легкових автомашин, 29 велосипедистів і шестеро коней. Це таким транспортом на 9 годину ранку прибули учасники святкувань з усіх кінців України. Хто складають ці делегації? Я вам зачитую. Товариство української мови, Народний рух України, Християнська демократична партія, Меморіал, Українська республіканська партія, СНУМ, Зелений світ, Спілка Українок, Українська демократична партія, Ліберальна партія Швейцарії, Студентської братії, Національна спілка студентства, УАПЦ, Українська народно-демократична ліга. А тепер я запитую вас, є в складі ваших делегацій комуністи? Також засновує це свято 500-ліття козаччини, яке ми повинні вимагати, щоб було щорічним святом нашого народу. Простий народ, демократичний народ, різнопартійний, різноокий і з чистою, яскравою душею і з поглядом на майбутнє нашої вільної, незалежної України. Я повідомляю, яка преса прибула.
Поступ, Віче, Молода Україна, Звернення, За вільну Україну, Просвіта, Дзвін, Підгір'я, Галичина, Агро, Слово, Зелений світ. І ні одної правди. І маю надію, що у нас лише започатковується цей шлях. І щорічно ми будемо збиратись на цій землі і будемо збиратись завжди, скільки ми будемо, скільки ми зараз є, і будемо відстоювати нашу незалежну, дійсно суверенну, а не декларативну українську державу. Слава Україні!